А це привітання нашого святкового недільного концерту звучить для бродівчанки Стефанії Василівни Гавришишин з нагоди славного вісімдесятиліття. Отож, запрошуємо шановну ювілярку, її родину, близьких, друзів та усіх, хто знає цю чудову жінку, до телеекрана. двадцять першого березня Стефанія Василівна Гавришишин зустріла поважне, багате і щасливе вісімдесятиліття. Тож дорогу маму вітають діти з родинами. Донечки вдячні матусі за недоспані ночі, за ласкаву усмішку, теплі слова, щире материнське всепрощаюче серце. Стали вони вже дорослими, але допоки є на світі мама, то вони завжди діти. У них є та спокійна пристань, до якої завжди радо і поспішають. Нехай щасливою й ласкавою буде доля, нехай пахучим буде веснянин цвіт, нехай на щедрі ласки буде воля Божа. Бажаєм, мамо, вам ще довгих-довгих літ. Також, шановна Стефанія Василівно, прийміть найсердечніші привітання від онуків та правнуків. Вони щиро і радо вітають славну дату вашого життя і просять у Господа благословення та здоров'я для вас. У цей день, наша рідна матусю й бабусю, наш уклін від усіх нас прийміть. Наша мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоби здоров'я у вас все було, щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра, щастя й радості, рідна, доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба. Дай Боже вам жити і горя не знати, щоб соту ще весну із нами зустрічати. До сердечних привітань з нагоди вашого, Стефанія Василівно, вісімдесятиліття приєднуються свати та уся велика родина. З ювілеєм сердечно вітаєм! Хай сонячним буде ваш вік. Ми усі вам радо бажаєм щастя, радості і многая літ.
Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов.
Я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні її слова. І щоб там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби, тернистим шляхом йшла, та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникать біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя утім вина? Ти тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога. Летить нестримно час, і ми уже не діти, та як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе повернусь. В майбутнє я іду барвистими стежками, у пошуках усе нових ідей. І лине до небес молитва щира мами з проханням долі для своїх дітей, з проханням долі для своїх дітей.